Вітаю! Я Леонід Цихановський, це мій канал Книгоогляд. Поговоримо про зенітну ракетну систему кільчень. Це розробка, це нова розробка українського військово промислового комплексу. І на 2019 рік це була сама високотехнологічна система в світі. Головний розробник системи кільчень КБ Південне. Він розробив багатоканальну систему з радіолокаційними станціями різного, різних діапазонів і ракетою високої маневреності. Ну, зараз е, високаманевреність, це значить, що вона може маневрувати від 40 до 60 жі, сучасно. З активною головкою самонаведення, в якій є міліметрова РЛС, з активною фазовною решіткою, міліметрова діапазона. Система будується на принципу мережево-центричності і дата центричності. Це значить, що, іс що мав існувати існувати система командних пунктів реальних і система ре командних пунктів віртуальних, що базувалися в, в, в хмарних мережах інтернету. Їх знищити неможливо. Організована система була по принципу нейромереж. Вона мала. Здатність самонавчання. По мірі виконання бойових пусків комп'ютери аналізували роботу системи, результати перехоплень і вносили би самі, самі зміни в алгоритми роботи системи для того, щоб вона мала більшу ефективність. Кільчень це багатоканальна система, вона знатна, здатна знищувати всі цілі, що бувають в повітрі, дрони. Гвинтокрили, літаки, дозвукові, надзвукові, крилаті ракети, балістичні системи, все це робити в день вночі в простих і складних метаумовах. Склад зенітно-ракетної системи кільчень. Це шість зенітно-ракетних комплексів і система командних пунктів. Як я вже говорив, частина командних пунктів віртуальні в хмарних мережах інтернету. Реально знищити таку систему неможливо. неможливо. Тактико-технічні дані. Дальність виявлення цілей до 400 км. Дальність ураження до звукових маневруючих цілей 280 км. Причому може обстрілювати одночасно 16 аеродинамічних цілей одночасно. А якщо буде 6 аеродинамічних і 6 балістичних, тоді 12 цілей обстрілює одночасно. На кожну аеродинамічну ціль комплекс випускає 2 ракети для 100% гарантії. На кожну балістичну до 4. Ну, в залежності від результатів бойової роботи. На звукові маневруючі цілі, винищувачі, знищуються на дальності до 130 км. Балістичні ракети максимальна дальність знищення 44 км. Шановні, ми зразу бачимо, система мала би бути мала бути краще, мати кращі тактику технічні дані від Патріот пак 3, саме і останній. Головний розробник КБ Південне. Відповідав за систему управління і за ракету РЛС, паливо, бойова частина, головка самонаведення, міліметрова РЛС. Я навіть не буду перераховувати великий список українських підприємств, що все це, це робили. Все це робилось тільки на українських заводах, і це була чисто українська продукція. В 2018 році. Згніторакетна система Кільчень була завершена, були завершені заводські всі ці випробування дослідок конструкторської роботи. І в кінці 2018 року система була показана Міністерству оборони України. В першій половині 2019 року було прийнято рішення видати, узгодити технічне завдання на випуск пробної партії, ну серійний прототип зробити. Тому що, як я вже казав, всі зразки були зроблені і випробовані в межах заводських випробувань. От ми бачимо склад радіолокаційного поста, РЛС, кругового обзора. Зверніть увагу, по азімуту е механічне. Механічне обертання, по куту місця фазована антенна решітка. Це значить, що РЛС буде трокоординатна, високої точності, високої потужності захищеності. Тому що вся енергія на такий РЛС, вона іде як вголкою. І ця голка вверх-вниз сканується електронним образом, а е, по азимуту обертається механічно. Це дуже передова система. Бачимо поряд. Маленький такий радіолокаторчик, це система визначення свій чужий. Я вам хочу сказати, він має крутитися синхронно з обзорним локатором і е визначати, визначати це свій літак чи чужий. Хто хоч трошки в цьому розуміє, зразу бачить: це не стара радянська система нрз 4P. Маю сказати, що до цих пір майже всі. І в Росії, і в Україні вони всі працюють, ці системи, тільки е, таблички ці, блокноти кодів кожна країна печатає собі. А так система НРЗ працює однаково скрізь. І тут вже ми бачимо, що це принципово нова система визначення свій чужий Тобто вона вже є, і вона була, і вона, вона була і вже розроблена була. Далі дивимось, в радіолокаційному посту є модуль візуального виявлення по оптичному каналу. Шановні, по оптичному каналу, запросто ми ми можемо бачити ворожий літак на, на дальності більше 200 км. Обзорний ролокатор його побачив, дав нам ціле вказання. Ми навели туди оптичний канал, бачимо. По цьому оптичному каналу ми можемо наводити ракету, причому е, у літака не спрацює апаратура захисту хвоста, тому що не, не, не проводиться опромінення радіолокаторами, е, прицілювальними оцими всіма, не проводиться опромінювання літака. Наведення проводиться по радіокомандній лінії шляхом е, аналізу е, зображень літака і ракети, які рухаються один на зустріч одному. Ну, В 2008 році таким чином збили тут 22 М3 над Грузією. Екіпаж так нічого й не зрозумів. Е, апаратура захисту хвоста не спрацювала. Е, спрацювала тільки катапульта. Удар ракети, катапульта я бачив то інтерв'ю. Командиру екіпажу 22 м3. Отак От він і сказав. Летіли, летіли, нічого не бачили, бахнула катапульта, добре, що руки не повідрувало. Да. Отак. От. От це корисна дуже штука. Далі ми бачимо командна машина керування вогнем батареї. Шановні, це вам не Кунг 20-тонний, який єлі там по дорозі возять. Це сучасна військова машина, типу варта, легка, маневрена, непомітна. Вона виконує всю роботу по керуванню вогнем і по передачі даних по радіолінії на об'єднане об командування. Автономні джерела живлення теж бачимо. Машини розроблені і підготовлені до випуску. Ракета, а це головне, вона літала. І вона літає зараз. Всі пам'ятають, декілька місяців тому була інформація, під час відбиття ворожого нальоту була використана використані ракети зенітно ракетного комплексу українського. Шановні, ну це ж про нього мова йде, і були бойові пуски. Ну, результатів нам, звичайно, ніхто не скаже. Але раз вони були бойові пуски, значить ці ракети зроблені і системи наведення зроблені, і люди вже дивляться, як їх випробовувати. От наступний слайд ми дивимося. В центрі пускова поряд обзорний радіолокатор, і бачимо машина зв'язку і передачі даних. Всі ці результати досвід конструкторських робіт були. Завершені і показані в Міністерстві оборони в 2018 році, в самому кінці, рішення Міністерства оборони України в першій половині 2019 року було почати роботи по виготовленню робочих, прототипів, діючих прототипів. Термін виконання 3 роки до середини 2022 року. Мав бути стріляючий, живий, працюючий комплекс. Який можна було би відправити на військові випробовування. Потрібно було зробити зміни до бюджету і виділити на це кошти. Кошти вже в другій половині 19 року виділені не були. І не виділені вони і до сьогодні. Ну, якісь там копійки є, раз ракета все-таки зроблена і літає. Трошки про ціни. Ціна розробки, ціна розробки, оцю зенітно-ракетного Комплексу ракетної системи кільчень. Це одна четверть ціни патріот. Ну, Сучасний патріот пак 3, остання модель, має 1 мільярд 200 мільйонів. Ну що, 300 мільйонів доларів це дуже недорого. А ціна випуску вже розроблена. Е, тільки 300 мільйонів. Ще дешевше, одна шоста частина 200 мільйонів. Да. Одна шоста частина ціни е, патріота. Сучасна, 200 мільйонів доларів. Але ж це. Потужна зенітно-ракетна система, вже в 22-му році вона мала бути на початку бути зробленою і стояти вже в бойових порядках, і стріляти, стріляти по російських ракетах. А зенітно-ракетна система кільшень, вона має, може по фронту прикривати 500 км. Це, якщо так порахувати, то поставити в районі Одеси, яку зараз так обстрілюють. То Херсон, Миколаїв, Одеса, Чорноморський порт, Ізмаїл Ріні, 500 кілометрів по фронту, вона б закрила від калібрів, від шахедів повністю. Трошки гірше з кинжалами. Трошки гірше з кинжалами. Якщо поставити, звичайно, південніше трошки Чорноморська, то вона би прикрила і Одесу, і Чорноморськ. ну, мости через Дністр, Дністр перекрила би від кинжалів. А, а якщо так дивитись, чисто просторово, Зараз росіяни не проводять стрільби з Білорусі кінжалами. Вони роблять Білгородська, Курська, Ростовська область. То просторово кінжалам прийшлося весь іти через цей кільчень, якби він там стояв, і його б там знищували. Для того щоб обійти цю систему, прийшлося би росіянам іти аж до, до турецького узбережжя і звідти робити пуски кінжалів. Ну, по-перше, у них, у них міг 33 з ресурсом випрацьованим, вони над Чорним морем бояться літати. А по-друге, це вже, це вже було би через територіальні води Румунії, країни НАТО. Ну що сказати? На жаль, цієї системи у нас зараз немає. Тому ми так страждаємо. Наші порти страждають. Ізмаїл, Ріні, Чорноморськ, Одеса. Все це страждає. Що вам сказати? Наші сусіди, північні варвари, після того, як ми їх розгромимо зараз, одразу почнуть готуватись до наступної війни. Бо такі вони падли, бо в цьому радість їхнього життя ходити по світу і грабувати всіх. Ми маємо готуватися, маємо готувати нашу армію, нам готувати потужно протиповітряну оборони. І тоді ми їх перевожимо ще раз. Все буде добре, ми переможемо. Я маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Шановні, прошу вас підписуватись. Контролюйте підписки. Інтернет скидає. Нам інтернет він нас трошки банить, трошки. Він скидає підписки, він не, не розсилає сповіщення. Контролюйте за місяць, по три-по чотири рази скидає деяким людям підписку. Просто робіть на нову підписку. Підтримайте нас в Патреоні, підтримайте нас в Приватбанку і в Монобанку. Це нам дуже потрібно для того, щоб ми могли продовжити роботи. Я маю в Патреоні цілий ряд ексклюзивних відео, кому потрібно, заходьте. Всі посилання на банки і на Патреон є під відео. На цьому емці. Дякую. До побачення!